Просвітив яйця квочки. Є три неоплод, остальні всі яєчка з зародишем. Одно від моїх курей і два карликового курчавого кохінхіна неоплод. Квочка трохи гуляє, поїсть. Зараз знову піде на сідало. Малі курчатка я купляв тринадцятого березня, їм було чотири неділі. Карликова курочка теж починає кохтати, ось ця маленька. Тут собі віджала качка в іншої качки гніздо сидить на чотирьох яйцях. Одна в неї з зародишем, три пусті. Це мама ось цієї малечі. Вона не захотіла їх водити і втекла на гніздо. А тут у мене ось так. Це мама і її донька. У них двадцять одне яйце, вони сидять тут вже три неділі десь. Треба подивитися в записах. А ось тут у мене така малеча. Там у них бункерна кормушка, тут у них водичка. Їм завтра буде неділька, як вони вивелись. Ці вже досить великі. Тут дві качечки і два качури. Вони вивелись сімнадцятого лютого. Там у мене сидить качка теж. Сьогодні-завтра повинні в неї прокльовуватись малеча. Моя карликова курочка. Вона хоче стати мамою. Дивіться, що в неї тут. Це лампочка, яка світила у маленьких курчат. Розсишуся. На.